Торік у День Європи дев'ятого травня керівництво Кривого Рогу та Еспоо підписали меморандум про співпрацю та партнерство. У річницю плідної роботи представники обох міст стверджують, проєкт не лише зміцнив відносини України та Фінляндії, а й зблизив громади міст.
Я хотів би у вашій особі привітати всіх мешканців, всю громаду нашого міста, такого побратима, друга в Фінляндії. Великі слова вітання і меру міста Еспоо Юкі Мекелю. Ми дуже цінуємо ту підтримку, котру оказує громада міста і керівництво міста Еспоо всім мешканцям нашого міста. За цей рік ми познайомилися із історією і культурою наших міст і народів. Я вважаю, що ми вже перейдемо до наступного кроку нашої роботи і будемо в восені проводити, організуємо восені бізнес-форум наших міст.
So your personal input has been very remarkable.
Це меморандум про співробітництво має різні цілі, аби налагоджувати співпрацю у таких сферах, як освіта, спорт, культура та, можливо, інші.
Thank you for that. In the other areas such as sustainable development, culture, sports, and well-being.
Я хочу наголосити, що дуже великий внесок у співробітництво наших міст зробив мер Юка Мекеля. Ми з відкритим серцем будемо продовжувати наше співробітництво у тих напрямках, які ми вже з вами розпочали.
And I would like to quote our uh, city mayor, Mister Mäkelä. So your personal input has been very remarkable.
Впевнений, ми зможемо ще багато чого зробити.
Важлива складова міжнародного проєкту – активна співпраця навчальних закладів обох міст. Цікавими і пізнавальними були візити представників шкіл, музичних шкіл та вишів Кривого Рогу до партнерських закладів Еспоо.
Ми сподівалися, що у нас вийде гарний проект, проте наші результати перевершили навіть самі сміливі очікування. Обмін досвідом є корисним для обох сторін. І як правильно сказала пані амбасадор, співпраця Кривого Рогу з Еспоо є важливою складовою, в тому числі євроінтеграції України. В міському плані роботи закладів культури є дні фінської літератури, фінської музики, заходи, присвячені Алексісу Ківі, Яну Сібеліусу. Ми впевнені, що наші стосунки будуть лише розвиватися, і ми впевнено дивимося в майбутнє.
Торік у серпні юні криворізькі музиканти представляли Україну на святкуванні Дня міста Еспоо. Джазовий фестиваль пройшов на центральній площі столиці Фінляндії – Гельсінкі. Вікторія Шляхова, солістка дитячого джазового оркестру десятої музичної школи, через музику поділилася з присутніми атмосферою гостинної країни.
Співпраця протягом року була дуже ефективною, і я з великою приємністю і з великим зворушенням згадую ті концерти криворізьких колективів, які я відвідувала тут у Фінляндії. Це і нещодавно джаз-фестиваль, це і участь хору з Кривого Рога у відзначенні Дня Незалежності України у Фінляндії у серпні минулого року. Я хочу побажати, щоб ця плідна співпраця, яка зараз існує між вашими двома містами, в першу чергу у сфері освіти, вона надалі розвивалася і не залишалася на досягнутому.
Підбиваючи підсумки першого року співпраці, сторони обговорили і плани на майбутнє, зокрема, участь фінських партнерів у відновленні та розвитку інфраструктури Кривого Рогу. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.